Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні теж їздили на закупи коштом з банки, вашим коштом, зокрема, що ми сьогодні придбали. Пароніт одиничка, бо виявилося, що цими днями всандалили останні, так, із запасів. Одиничка, м'якенький, гарненький бензомаслостійкий паронітик. Ось така його кількість, абсолютно адекватна для, ну, прогнозованих витрат по роботі на місяць другий. Насамперед ми їздили, звісно, по сальник і підшипники на Б Ц Н Б М П. Оцей сальничок унікальний, ніде ми в інтернеті не знайшли і на авторинку теж не знайшли. Ще трохи подлубаємося, ну і я піду по спільнотах, по заводах питати, шукати, бо, ну, без нього, звісно, у нас не буде працювати бензонасос Б М П. Підшипнички на заміну поламаних, конкретно до бензонасоса, взяли найкращої якості. Все, що стосується бронетехніки, насамперед деталей запасних частин, так, я кажу, найвищої якості, не економте. Ті п'ятдесят гривень, чи там сто, чи скільки різниці, вони не вартують життів екіпажів і успіху бойових операцій. Сальнички це я ще там пару тижнів тому придбав, вони там в пакетику досі лежать. Маркери, бо вони постійно губляться, це саме фарба. Це чорні і білі, що ти притискаєш, там фарба підбігає, ти фарбою малюєш майже по всьому, і воно нормально себе. Постійно я щось помічаю цими маркерами. І підписую стяги, до речі, теж. Електроди двієчка. Це найменші, що, найтонші, найделікатніші, що я знайшов на ринку. Дивіться, справа така, що ми думали паяти патрубки на Б М П, на котлі підігрівачі. Так, оця тема, що я її там за допомогою людей просуваю і врізаю паралельний факельний запуск в котел, то я думав паяти, але, ну, дивіться, реально в Б М П все в мазуті. Ну, як ти їх не вичищай, не видраюй, все одно десь якась там олій, оливка є. І тягнути туди апаратуру з киснем, ну, мені дуже не хочеться. Я так це все подумав, я зараз візьму ці патрубки, що нам подарували пробкові компанія Unitech, і спробую їх зварювати електродом двієчкою. Тому що цей зварювальний генератор, що зараз ми маємо там фактично в подарунок, так, за там, чотири з копійками тисяч гривень нам його по факту віддали, за дякую, так? Він, ну, настільки добре ним виходить зварювати, настільки прогнозований шов, що я хочу спробувати зварювати підігрівач е, двієчкою. Можливо, потім навіть півторашечкою спробую, подивимось. Тому що, ну, я не хочу кисень тягнути в Б М П, чесно. Це, ну, така стрьомна штука.
Ніде постійно у мене проблема з кернерами. Ніде не знаходжу якісного кернера. Там дідусь на ринку бив себе ногами в груди, казав, що якщо я із отакого мітчика зроблю кернер, так, абразивом, зріжу, там, підведу, заточу, то це буде мені вічний кернер. Подивимось. Чесно, я досі не робив кернерів з мітчиків. А ті кернери, що ми там, ну, купляємо на ринку, там інтертулівські, немає різниці які, ну, їх вистачає, не знаю, на декілька тижнів, я вже втомився від цього, ну, суму. Шліфувальне каміння, шарошки абразивні, так, більші. У мене зовсім маленькі, оці більші також нам потрібні. І приклади, зараз длубаємо цей Б Ц Н, так, який працював, ну, повністю заповнений соляркою, і там горіло все, плавилося. Він нагадав мені потребу, яку я насправді давно вже мав, до якої дозрівав, це електрофен. Бо там ці всі обмоточки, дроти, роз'ємчики, всякі такі штуки, їх треба належним чином якісно сушити. Так, сімсот п'ятдесят гривень коштував оцей мінімально пристойний з наявних фенчик. Так. І от будемо працювати, будемо сушитися, будемо використовувати належним чином. Так, ну нібито з того, що можна і варто показувати і озвучувати це сьогодні все. Працюємо. Дуже вам дякую за дієву, позитивну і таку активну небайдужість. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.